Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». Спільно з сьомим каналом ми пропонуємо вашій увазі програму «На варті», в якій йдеться про головні події у житті Збройних сил України. Президент України впевнений у надійності наших Збройних сил. Верховний головнокомандувач українського війська Петро Порошенко в рамках робочої поїздки до Миколаївської області відвідав військовослужбовців 79-ї окремої аеромобільної десантної бригади високомобільних десантних військ. Поспілкувавшись з бійцями та перевіривши їхній солдатський побут, глава держави вручив державні нагороди захисникам батьківщини, учасникам антитерористичної операції.
Я хотів окремо подякувати Миколаїв за це, бо і українська морська піхота, і український повітряний десант у вигляді 79-ї бригади, і українські військовослужбовці – це є символ Миколаєва. І миколаївці внесли зробили надзвичайно вагомий внесок в розбудову захисту України.
Днем раніше президент України Петро Порошенко взяв участь у роботі науково-практичної конференції «Уроки гібридної війни. Воєнні аспекти», яка проходила у Генеральному штабі Збройних сил України.
Адекватно реагуючи на дії агресора, ми повинні узагальнити вже набутий нами досвід, спрогнозувати подальші дії Російської Федерації щодо нашої держави. Постійно повинен вестися пошук ефективних стратегій захисту України від гібридних загроз. Мають вивчатися уроки цієї війни, тестуватися і підтверджуватися відповідні концепції протидії, покращуватися національні спроможності і взаємосумісність з НАТО.
За його словами, ще до того, як Україна стане членом НАТО, вона повинна мати натівську армію. На переконання глави держави, задля врегулювання ситуації недостатньо лише військового, дипломатичного, економічного чи будь-якого іншого окремого підходу.
Розв'язана проти нашої держави гібридна війна вимагає від нас продовжувати застосовувати асиметричне, комплексне реагування на загрози.
Оборона від гібридної агресії має також бути гібридною.
Глава держави звернув увагу на вивчення можливостей територіальної оборони держави.
Але на випадок агресії питання побудови територіальної оборони з урахуванням досвіду останніх 2 років має бути ретельно опрацьовано.
Він також підкреслив необхідність охорони важливих державних об'єктів в глибині нашої території.
Так само на випадок повномасштабного вторгнення має бути відшліфований план загальної мобілізації та функціонування країни в умовах воєнного стану. Ще раз наголошую, те, що ми зараз не оголошуємо загальної мобілізації, лише викликано тим, що кампанія побудови контрактної армії ефективна, в тому числі дякуючи зміни напрямків роботи військкоматів, залучення місцевої влади, підвищення рівня грошового забезпечення, відпрацювання системи підготовки кадрів. І те, що на сьогоднішній день ми з початку року маємо вже більше 33 тисяч солдат, сержантів і офіцерів, які уклали контракти на 3 і більше років, лише підтверджує правильність вибраного нами шляху.
У Брюсселі завершилася зустріч міністрів оборони НАТО, в рамках якої говорили і про Україну. Міністри оборони країн НАТО погодили об'єднання всіх напрямків підтримки України у єдиний комплексний план. Пакет ще мають затвердити на саміті НАТО, що відбудеться вже незабаром у липні у Варшаві. В Альянсі не планують звертати зі шляху підтримки розбудови обороноздатності України. У НАТО кажуть, така реформа важлива для України, але не менш важлива для безпеки всієї Європи. Міністр оборони України Степан Полторак повідомив, що в перебігу засідання комісії Україна-НАТО всі країни-члени Північно-Атлантичного Союзу підтвердили, що можуть тим часом переглянути рішення не надавати Україні летальної зброї. Такий перегляд буде можливий в разі, якщо країна-агресор буде далі порушувати Мінські угоди. Крім того, в перебігу зустрічі НАТО і країни-члени наголосили, що сповнені рішучості і надалі надавати допомогу в реформах Збройних сил України. Міністр також висловив задоволення низкою двосторонніх зустрічей із колегами з країн НАТО. Також міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак взяв участь у церемонії підписання угоди між Міністерством оборони України та Агенцією НАТО з підтримання та постачання про встановлення відносин у сфері купівлі-продажу на підтримку Збройних сил України.
Реформування Збройних сил України за стандартами НАТО в умовах російської агресії передбачає посилення системи військової преси. Про це міністр оборони Степан Полторак заявив у штаб-квартирі НАТО. Він зауважив, що під час проведення реформ напрямок засобів масової інформації необхідно посилити, адже не є таємницею, що у Російській Федерації виділяються величезні кошти на здійснення тиску на Україну та інші країни. Виділяються величезні кошти для інформаційної боротьби і впливу на Збройні сили України. Тому цей напрямок буде реформований, буде розширений вплив і можливості, заявив міністр оборони України. Він зазначив, що особлива увага буде приділятися технічним можливостям і кадрам. І до бойових буднів війська. Місяць на підготовку і 2 доби тяжкого випробування. Марш-кидок, стрільби, засідки, подолання водяних перешкод та гірська підготовка. На полігоні «Широкий лан» бійці пройшли 70 кілометрів перешкод. І все це заради того, аби стати елітою військово-морських сил та отримати чорний берет морського піхотинця. Протягом 2 діб наш спеціальний кореспондент був поряд з майбутніми морпіхами. Ексклюзивні кадри в сюжеті Павла Парфенюка.
Быстрее, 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 товарищи, быстрее!
Перед маршем бійці навчальної роти морської піхоти завершують останні приготування, отримують особисту зброю, екіпіровку, засоби захисту та наносять бойову розкрасу, адже тривога пролунала серед ночі.
Наше лицо имеет такие участки тела, как скулы, нос и подбородок. Они сильно торчат, то бишь они будут светлее всего. Нам их надо, то есть, окрасить в темный цвет, углубить. А глубокие места, наоборот, надо осветлить.
29 бійців плюс 6 інструкторів. Саме таким складом підрозділ розпочне 70-кілометровий марш. В разі успіху воїни поповнять елітні бойові підрозділи Національного флоту. Ті, що не зможуть дійти, поповнять частини оперативно-бойового забезпечення Військово-морських сил України. Це можуть бути інженерні війська, підрозділи зв'язку та інші.
Это конечный тест учений. Сегодня вы видите здесь группу людей, которая сдала экзамены по предметам, таким как тактика, медицина, И их допустили к клятве. Сегодня это 30 человек, но не все 30 человек получат желаемый берет морского пехотинца. То есть тут будет такой стимул, что команды будут состязаться.
Переїзд на військовій техніці тривав близько години. Далі три відділення по черзі до точок з визначеними координатами доставили вертольоти Мі-14 морської авіаційної бригади. Ми вирушаємо з одним із відділень. Короткий переліт, під час якого командири уточнюють останні деталі. Прибувши на місце висадки, бійці залишають Мі-14 та розпочинають марш-кидок. Спочатку перша частина маршу – це 30 кілометрів бездоріжжя та 12 годин на виконання. Долаючи цю відстань, бійці активно застосовували знання та практичні навички з прихованого пересування, ведення розвідки, орієнтування за азимутами, дозору, зайняття кругової оборони та переміщення по вказаним цілям.
Да, я служил в Крыму в горной пехоте. Там тоже нелегко было. Были тоже разные учения. То есть у меня опыт есть, я могу ходить и по азимутам, почему я и командир отделения.
Періодично бійці потрапляли до заздалегідь підготовлених засідок. Зі слів інструкторів, такий комбінований марш-кидок – доволі складне випробування, яке неминуче відсіє найменш підготовлених бійців.
На жаль, дехто не витримав такого напруженого режиму. Деякі хлопці вибули. На даний момент зараз проходить етап бойової стрільби, де наші військовослужбовці, в принципі, показують досить непогані результати, враховуючи дистанцію, яку вони пройшли.
Це вже другий екзамен комбінованим способом. Близько місяця тому схожий марш-кидок проходили чорні берети з Дачного, що під Одесою. На підготовку майбутніх морпіхів командування флоту витрачає близько одного місяця. Тому і відбір буде прискіпливий, кажуть інструктори. З 50 бажаючих спочатку залишилося 40, а на марш взагалі допустили лише 29 чоловік.
Ну, здесь не будут служить, как в старые добрые времена, да, годом раньше служили здесь и аватары, и кто попало. Здесь будут служить действительно люди, которые достойны и готовы воевать. Есть ребята, которые не стараются, не стремятся, у них что-то не получается, мы их учим, показываем. Не получится в этот раз, проведем еще один курс, не получится в этот раз, в следующий раз. Потом просто, ну, как бы, ребята, извините, Вы минимально должны знать, минимально для того, чтобы выполнять свою задачу. Если вы не знаете минимального, то тогда вам нечего делать в морской пехоте.
Перші 30 кілометрів завершилися навчально-бойовою стрільбою. Бійці переконані, найважче на цій ділянці маршруту було відбиття нападів із засідок, які жодна з груп не пройшла без втрат.
Хотим стать морскими пехотинцами все мы здесь, но просто не все сможем. Нужно дойти до конца, до конца уже просто не знаем, кто дойдет из нас. То есть еще ничего не известно, мы прошли только половину.
Переживши ніч постійних обстрілів та напади диверсійно-розвідувальних груп, у бійців ще залишилося бажання продовжити марш.
Если б не учебная рота, я раньше пришел, тоже был обычным хиляком. Тут подтянули физически, научили всему, тактика, со всего стрелял, все умею разбирать, собирать, чистить. Тактика, бой в городе, бой в лесу, везде, всему научили.
Кінцева мета – дістатися розташування бригади. Це практично 60 кілометрів, під час яких бійці форсували річку на надувних човнах, проходили гірську підготовку та штурмували об'єкти.
На досить високому рівні, можна навіть так сказати, будуть їхні індивідуальні польові навички. Вони будуть вміти надавати першу медичну допомогу в різних умовах. Вони будуть вміти використовувати всі види стрілецької зброї, які знаходяться на озброєнні в морської піхоти України. Також досить на високому рівні буде їхня психологічна загартованість і фізична загартованість.
Фінальним акордом для майбутніх морпіхів стали стрільби та забіг до військового містечка. Там на них вже чекали бойові побратими.
Последняя у нас подготовка прошла полтора месяца. Вот полтора месяца, и вот последняя вот неделя, это у нас была уже підведення підсумків, экзамены теоретические, практические, по всем нормативам полностью, которые есть в военном деле. И также само туда включается и тактическая медицина.
Всім, хто фінішував, були вручені грамоти та сертифікати з допуском до прийняття клятви морського піхотинця і отримання заповідного чорного берета.
Підрозділи військово-морських сил України щодня тренуються виконувати завдання за призначенням. В морі, на землі і в повітрі бійці вітчизняного флоту покращують свої навички для підтримання належної бойової готовності, освоюють нові елементи протидії ворогу за стандартами НАТО. Цього тижня наші кореспонденти спостерігали за ходом парашутно-десантної підготовки одного з підрозділів морської піхоти на Чорноморському полігоні.
Цей підрозділ далеко не вперше взаємодіє з авіацією. Військові літаки та гвинтокрили безліч разів доставляли їх до місця висадки. Однак цього разу під час тренувань морські піхотинці освоїли новий елемент роботи з вертольотом Мі-8.
Десантна підготовка – досить важливий елемент, необхідний при підготовці як спецпідрозділів ВМС, так і морської піхоти. Якщо посадка літального апарату через якісь причини неможлива, підрозділ покидає борт за допомогою ось такого адаптера. При висадці на землю бійці швидко спускаються по канату в той час, як гвинтокрил продовжує рух. Опинившись внизу, вони одразу переходять до тактичних дій. За цим принципом може проводитись і оперативна евакуація групи з поля бою. Таке заняття з береговими військовими частинами військово-морських сил проводилось вперше. Раніше ці елементи на флоті виконували лише морські авіатори. Набуті навички дуже корисні, адже десантування з допомогою адаптера може застосовуватись при звільненні або захопленні важливих об'єктів, кораблів тощо.
Это позволяет осуществлять беспарашютное десантирование, оперативное, быстрое, для решения каких-то конкретных оперативных срочных задач.
Ще одним важливим епізодом у безпарашутній десантній підготовці наших бійців стало тренування стрибків на воду. Мінімальна висота, на яку може опуститися вертоліт для приводнення підрозділу – 4 метри. Проте добре екіпірованим військовослужбовцям потрібно чітко дотримуватись усіх заходів безпеки, адже вистрибуючи з гвинтокрила на швидкості 40 км на годину, при зіткненні морська вода вже не здається м'якою поверхнею. До тренувань також залучалися швидкісні катери ВМС, які доставляли десант на берег. Аби довести дії особового складу до автоматизму, підрозділ відпрацьовував приводнення декілька разів.
Це є також, скажімо так, психофізичною підготовкою для особового складу, тому що, в принципі, не кожна людина зможе себе пересилити, щоб стрибнути на швидкості з гелікоптера в воду. Звичайна людина, скажімо так, з вулиці цього ніколи не зробить. Тому це є також укріплення бойового духу, морального стану військовослужбовців і впевненості в своїх діях.
В подальших планах нарощення тактико-спеціальної, зокрема десантної підготовки підрозділів українського військового флоту. Це покращить їхні навички, збільшить бойові можливості, а разом з тим при міжвидовій взаємодії зросте кількість годин нальоту екіпажів військової авіації, що в сукупності піднімає обороноздатність держави та готовність нашого війська реагувати на виклики та загрози сьогодення.
І до інших новин. Комунікаційно-контентна безпека в умовах гібридно-месіанських агресій путінської Росії. Саме під такою назвою 8 і 10 червня у Військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка відповідно до плану проведення наукових, науково-практичних, науково-теоретичних конференцій вперше у історії військового вишу відбувся міжнародний форум з кризових комунікацій.
Захід організований за ініціативи викладачів новоствореної кафедри військової журналістики. Серед присутніх керівники відповідних структурних підрозділів та інформаційно-медійних структур Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України, інших органів військового управління. Фаховими знаннями ділилися вітчизняні та іноземні науковці з питань комунікаційно-контентної безпеки, журналісти, які висвітлюють діяльність безпекового сектору, представники культурно-мистецьких кіл та креативних індустрій з досвідом роботи в зоні АТО. Гостей форуму привітав начальник військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка генерал-майор Віктор Балабін.
Вже надіслали свої доповіді понад 50 учасників, які вже були надруковані і видані до цього. Тобто ми плануємо видати не тільки тези, які вже розмістити їх в вільному доступі на сайті військового інституту, але в подальшому після обговорення, уточнення всі доповіді розмістити в наукометричних базах даних, в тому числі в Open Access Journals і Google Academics.
На форумі розглядалися науково-практичні аспекти діяльності засобів масової інформації під час проведення АТО на сході України, особливості комунікації між органами військового управління та засобів масової інформації у площині цивільно-військових відносин. Були представлені пропозиції щодо реалізації завдань комунікаційно-контентної безпеки в процесі взаємодії органів військового управління з медійниками. Важлива роль у процесі сучасного інформаційного протиборства буде покладена на цьогорічних випускників, майбутніх офіцерів, фахівців з громадських комунікацій в умовах ведення бойових дій.
Саме головне, ми повинні готувати кадри, тобто готувати фахівців, які зможуть протистояти сучасним викликам, ризикам і загрозам. Тому саме ініціаторами цього форуму стала кафедра військової журналістики, створена недавно в нашому інституті. І тому що ми маємо випускати бійців саме інформаційного фронту.
Інформаційна безпека насправді складається із двох частин: це кібербезпека і, власне, інформаційна безпека. Оцю другу частину власне інформаційної безпеки ми називаємо комунікаційно-контентною безпекою. Вона на даний момент є більш важливою, оскільки вплив її здійснюється приховано, але дуже потужно на будь-яку частину території, будь-якої країни і будь-яку категорію населення.
За результатами інформаційно-просвітницького заходу всі доповіді учасників будуть розміщені в міжнародній науково-методичній базі і стануть у нагоді як військовим, так і цивільним медійникам, а також студентам напрямку «Військова журналістика». Організатори форуму сподіваються, що цінні методичні поради знайдуть свій вияв у реальному житті. У перспективі планується зробити подібні наукові конференції щорічними.
Одеські волонтери видали календар зі світлинами, котрі популяризують військово-морські сили України. Моделями для фотосесії виступили курсанти факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Зйомки відбувалися на борту флагмана флоту фрегату «Гетьман Сагайдачний». За зразок волонтери взяли календарі початку 50-х років в Америці, які популяризують службу в американському флоті. У майбутньому волонтери планують випустити календар під назвою «Незламні». До нього увійдуть фотографії українських моряків з різних підрозділів військово-морських сил України. Це вже будуть не просто курсанти й панянки, це будуть історії конкретних людей, які пройшли антитерористичну операцію, які вийшли з Криму. Це буде з текстом. Ми плануємо не просто календар великого формату, ми плануємо фотовиставку з історіями і долями військово-морських сил, поділилася планами волонтер. Третім етапом проекту стане документальний фільм «Небайдужі», присвячений роботі українських моряків у прикордонній зоні і волонтерів, які їм допомагають. Серед них чимало кримських татар. Поширювати календарі планують через волонтерські центри. Купити їх можна буде і на сайті проекту. Виручені кошти спрямовуватимуть на допомогу українському флоту, зокрема на закупівлю устаткування радіолокації. Ми не можемо обійтися без них ані у мирний, ані у воєнний час. Лікарі, медичні сестри, фельдшери – кожен з них свого часу обрав цю важку і відповідальну професію, що покликана зберегти здоров'я та врятувати життя. З янголами у білих халатах напередодні професійного свята зустрілася наша знімальна група у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону.
Хвороба чи поранення не зважають на календар, тому медичні працівники завжди на варті здоров'я пацієнта. Військовослужбовці, що потребують лікування, ветерани збройних сил до 2014 року це були основні категорії пацієнтів військових госпіталів. З початком проведення антитерористичної операції з'явилася нова – поранені. За останні 2,5 роки військово-медичний клінічний центр Південного регіону прийняв більше 3000 учасників АТО. З пораненими військовослужбовцями медичні працівники закладу зустрічаються не лише в Одесі. Чимало військових лікарів та медичних сестер надають допомогу безпосередньо в зоні антитерористичної операції.
У нас практически все военнослужащие прошли через АТО, Через наш 61-й мобильный госпиталь, который находится там под Мариуполем. А некоторые уже были и по два, по три раза там.
Вже третя ротація на рахунку Віри Горбатюк. Найтяжчим випробуванням медична сестра під час служби в АТО вважає чужий біль.
Пережить боль этих раненых, потому что их было очень много. Ранения были тяжелые. Вот, и мы боролись за каждого.
41 рік присвятив військовій медицині Богдан Кучер. Нині він очолює відділення торакальної хірургії.
Отделение занимается лечением патологии, хирургической патологии органов грудной клетки. Это оперативное вмешательство на легких, на средостенье, патология хирургическая молочной и щитовидной железы.
Незважаючи на труднощі професії, особливо останнім часом, про свій вибір не жалкує.
Сейчас очень трудный период, много людей находится в ротации. Сегодня мы отправили 7 человек в мобильный госпиталь. Вот, поэтому большая нагрузка, много дежурств. Могу сказать одно, что я не разочаровался в своей профессии, вот, и не жалею, что избрал именно путь военного врача.
У відділенні, яким керує Богдан Кучер, роблять операції, під час яких оперативні втручання є мінімальними. Саме таку операцію було зроблено Андрію. Військовослужбовець 2 червня отримав поранення в районі Авдіївки. Після надання первинної медичної допомоги у Дніпропетровську був доправлений до військово-медичного клінічного центру Південного регіону.
Выполнена операция, видеоторакоскопическая операция, удаление инородного тела, осколка около 3,5 сантиметров из плевральной полости. Выполнена эвакуация лизированной крови около 200 мл и дренирование плевральной полости. Всего было два маленьких разреза по 1 сантиметру. С помощью видеоторакоскопической аппаратуры выполнили вот эту операцию, не открывая грудную клетку.
Результатом таких оперативних втручань є швидке одужання, посмішка пацієнта і слова подяки.
Всех поздравляю с наступающим праздником. Всем огромное спасибо за ваш труд. Если бы не вы, то, наверное, таких бы хороших бы последствий у меня не было.
Незважаючи на відчутне збільшення пацієнтів, а відповідно і навантаження на кожного медичного працівника, лікар має постійно вдосконалюватися. Постійний обмін досвідом лікарів військово-медичного клінічного центру Південного регіону, як з вітчизняними колегами, так і з іноземними лікарями, запорука зростання професійної майстерності.
С коллегами мы всегда держим тесное взаимоотношение такое и применяем Передовые технологии, которые делают, допустим, они, а они у нас какой-то там опыт применяют.
Участь у складі литовської бригади у Афганістані, навчання в Ізраїлі, набуття досвіду під час чотирьох ротацій у зоні проведення АТО. Саме військова хірургія стала пріоритетною у роботі Сергія Тертишного.
Я обратил внимание о том, что наиболее квалифицированные специалисты в хирургии находятся именно в военном госпитале. В связи с этим и мое желание было связано именно с этим, чтобы учиться у лучших и стараться быть таким, как и они.
Саме тому найщиріша подяка напередодні професійного свята вчителям і колегам.
Я хотел бы прежде всего поблагодарить всех своих учителей. Это Михаила Арсеньевича Кашталяна, Илью Трифоновича Гайдажи, нашего бывшего командира Владимира Павловича, настоящего командира Романа Дмитриевича Кольчука, всех коллег госпиталя, хирургов, терапевтов, медсестер, санитарок. Хотел бы поздравить с наступающим праздником, пожелать прежде всего крепкого здоровья, счастья, мира над головой в доме, чтобы они всегда были здоровы, спали побольше дома и отдыхали.
У межах нашого матеріалу показати всіх медичних працівників військово-медичного клінічного центру Південного регіону неможливо. Проте можливо усім вам подякувати за вмілі руки та чуйні серця і побажати від щирого серця міцного здоров'я, сімейного затишку та Божої ласки. Зі святом!
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» у Facebook. Будьте здорові, теплого літа і мирного неба. До зустрічі!